В студії три D друку Vyseiv три D додався новий принтер. Вибір припав на elegoo neptune чотири max через його велику область друку, так як використовувати creality K два для виробів з педжа, які коштують не дуже великі прайси, було недоцільно використовувати К два. Після цього вибір припав на, на цього велетня. В принципі, по якості друку він не сильно відступає від того ж самого P один S і К два. Так, швидкість у нього набагато, ну не набагато нижча, але десь на відсотків тридцять без втрат якості друку в нього нижча швидкість за К два і на відсотків десять нижча від P один S, але це дригстіл і, в принципі, якщо порівнювати з P один S, то, то нормально. В майбутньому я планую на нього додати ще камеру, камеру Wi-Fi камеру і додати йому теплу камеру, зробити для нього корпус якийсь, винести екран, винести екран і додати активний підігрів. Ну, буде видно, чи зможе його електроніка вивести ці всі дооснащення. Поки що, поки що хай друкує, як друкує. В принципі, він мені так подобається зараз. З мінусів це його кривий стіл, який буде з часом постійно робити нерви. Мінуси: треба буде перенести датчик філаменту на саму голову, щоб як у нормальних принтерів було. Ну, в принципі, за ті кошти, що він коштує, це ідеальний принтер з цією областю друку. Якби в нього була область друку сантиметрів тридцять, то він би був, ну, взагалі недоцільним. А так доволі приємний апарат для виробів з педжа, які там сорок два сантиметри і більше, які можна по діагоналі покласти. Зараз я друкую на ньому полички. Друкую полички в трактори М Т З вісімдесят два. Вони стають чітко по діагоналі і залишається ще навіть запас. Нормальний запас по, по розмірам. У К два вони ставали прямо в притирку по діагоналі. Тут уже з цим проблем не буде. Корпус, ну, корпус я збираюсь зробити не для нейлону чи чогось такого, хоча б щоб А Б С була можливість друкувати, це було б круто. Це б відкрило можливість друкувати деталі для автомобілів з А Б С пластику.
І також друкувати деталі до обвісів мотоциклів. Особливо актуально для великих обвісів типу Goldwing, які зараз люди замовляють із Штатів, і там велика проблема з обвісом, які коштують реально оверпрайс. Ну, але друкувати на P один S чи чомусь іншому немає доцільності, так як деталі будуть дуже маленькі, це буде велика кількість спаяних деталей, і це буде дуже негарно, і воно не повторюватиме ніяку геометрію гарно, воно не буде ідеальним. Так, звичайно, що якщо надрукувати півобвіси на Нептуні, з А Б С воно не буде ідеальним, але це буде краще, ніж надрукувати чотири деталі на P один S образно. Тому, тому я хочу сказати, Нептун, Нептун доволі класний принтер, з яким можна спробувати доволі багато різних проєктів. Звичайно, що є ще більші принтери, але, але, але.